Всім доброго, мирного ранку. Ось такий у нас цікавий ранок. Після дощу все порозквітало. От так би було б, щоб влітку. Яка краса була б. Ось дивіться, навіть хризантемки почали квітувати, ті, що влітку горіли. А це ось чимерники від пані Наталі з каналу Трояндовий рай із запаху моря. Дивіться, який кущ гарнючий хризантеми, його потрібно розсадити. А це ось насіялося. Чудо-юдо. Підняти треба кущик цей. А яснотка, дивіться, яка гарнюча, ще й квітує. Це вже я відкупала тут людям. І жоржинки квітують. Все зараз радується. Прирости такі гарні дали троянди. Подивіться, яка висота в керів. До неба. <laughs> Вже два метри, це точно. Ну, ось на штамбі трояндочка в мене. Дивіться, яка красуня. Такий колір у неї темно-темно-вишневий. Ну, це ось сіянці, бачите? Понасаджувала я свої квіточки, будлейку посадила. Я думаю, що все прийметься, тому що були великі дощики в нас. Бересклетик мій гарнючий. Ще кусочок у мене остався е, клематіса княжика. Це комусь подарунок відправлю. Починає квітувати ця айстра. Чому вона в цьому році така пізня, я не знаю. Вже всі розквітли, вона раніше саме перша розквітала. Не знаю, що з нею трапило, що вона так запізнилась. Ось трояндочка моя красуня. Ну, ще бачу, є у неї ось ця болячка. Там вон хризантемки. А ось будуть квітувати. Це дуже такі великі квіти в них. Гарні хризантеми ці.
Це, цей вже кущик кермека став маленький, бо я вже його поділила. Поділилася з друзями. Ну, квітує. Саме більше в мене таких ось хризантем. В тому році були різні і вони не вийшли з зими, друзі. Там теж велика поділка хризантеми. В тому році саджала один малесенький кущик, одну гілочку, так розрісся гарненько. Ну, за цю квітку нема чого й говорити. Красуня та й все. Квіточка нашого дитинства. І ось на бутончиках хризантемки. Це жовтенька у мене. Вона як сонечко в садочку. Такий був великий кущ. Друзі, вимерз, осталась одна гілочка. І ось ця гілочка так розійшлася. Так розляглася вона шавлія. Там ще в мене один кущик. Он. Постригла її. Потрібно ще було коротше постригти. А це новенька троянда вже буде мене розквітати. І радує мене White Lydia. Шикарна. Для мене вона до вподоби. Дуже люблю цю трояндочку. Дуже гарнюча. Подивіться, які в неї. Ну, ну, ну це ж, це ж, це ж зовсім краса. Пуп'яночки, які гарнючі. І ось трояндочки квітують. Я вже і позабувала, друзі, їхні назви знов потрібно вчити, тому що все не запам'ятаєш. Аби ж я тільки трояндами займалася. Примадонна в мене, ось скільки бутончиків в неї пішло. Ось вона така, ось така красунечка. І ось хризантемка теж високоросла і буде дуже крупні суцвіття в неї. Прийнявся, але щось почав підсушувати листя, що йому не вистачає, вже й дощі йдуть. Не знаю. А цей ось геть, геть скинув листя Марія. Геть скинула листя. І цей барбарисик прийнявся ось. Бачите, красунчик. Яке в нього листя гарнюче. Такий я калеріс виписувала, арлікін з таким листям, але вони всі загинули. Всі.
Це теж дуже високоросла троянда, напевно, вже два метри. Дуже висока. Прийнявся вроді би кущик цей, де я виписувала сніжноягідник, чи як він називається. І від пані Наталі теж прийнявся бересклетик. А куди йому діватися? Таке всі погодні умови для нього. Дивіться, буде квітувати ще. Ну, бачите, ось так він. Це моя вина, я його не, не обробила фундазолом, і ось він у мене такий страшненький. Ну, надіємося, що на той рік все буде добре. Red Intuition. Така вона. Дивіться, пелюстки, які гарні в неї. І ось уже, ну, бачу, не заложила магнолія моя квіточок, квіткових бруньок немає. Ну, але уже те, що вона жива, це і, і те мене заспокоює. Простенька петунія, яка вона гарнюча. Раніше я їх вирубувала, звідси викидала, а зараз хай квітують. Для півдня хоч щось, щоб квітувало. Бо у нас капець, яка в цьому році жара була, спека. Подивіться, пугочки, які будуть. В тому році вона теж, я посадила цю хризантемку, вона чахла, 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 думала, що вона геть загине. А в цьому році, дивіться, яка красуня. Такий кущик гарний наростила. Ці, ці сіянці понасівалися, все. І шкода їх викидати, та хай ростуть уже. А це ось біленька у мене пізня. Слава Богу, що вона пізня, бо влітку б вона зовсім згоріла. Вона і так горіла, дивіться, бачите, ось горіла, а зараз відійшла. І ось такий у мене ще є красунчик, теж прийнявся. Я вже не пам'ятаю, в кого я виписувала, вілони, здається. І ось буде теж жовтенька, такі пувички жовтенькі будуть, хризантемка. А ось айстра біла, низькоросла, вже відквітла. Така шапочка тут була гарнюча.
І ось подивіться, яка краса. Неймовірна краса. У мене там на вулиці багато. Це самий перший кущик, який у мене з'явився. І ще ангела квітує. Теж тільки-тільки почала брініти ось така хризантемка, вона дуже гарна. Я її пересаджу. Ну, бачите, тут вона щось, щось їй не сподобалося, але квітка в неї дуже гарна. Міскантус, дивіться, красунчик який, теж два метри. Таке суцвіття на вітрі колихається. Гарненький. Люблю його. А це от два роки він у мене вже такий високий. Ніколи не був таким високим, а це два роки вже такий височенний, що капець. Вітер поламав жоржинки. Це ось іще кущики будуть квітувати. Дай Боже, щоб тільки морозу не було. Ой, все літає. Я ж кажу, оцих кущиків у мене саме найбільше. Так що можу поділитися. А це я випис... висадила ті, що я е, привезла із Одеси. Дуже гарні кущики. Міскантус. Ой, пінесетуми. Дивіться, які гарнючі. Два кущики я теж ділилася з людьми, відправляла людям. Ось подарунки мої, які мені дали, вони всі прийнялися. Папороть гарнюча. О, це що в мене ось на... Це ж треба все закрити, це все треба закутати, тому що це вже ж не в горщику, то мені було добре, я в горщику зібрала їх та й поставила в літню кухню, а зараз це ж треба все закривати. І вейгелка моя прийнялася. І тут щось літало, і щось її тут понакидало на неї. Ось така. Хоч одна вже в тіні її посадила. Варігатне листя таке гарнюче. Ось іще одна хризантемка. Друзі, я точно таку не купувала. Де вона в мене взялась, не знаю.
Багато ще на бутонах. А ось очітки, які гарнючі. Подивіться. Це ось пізніше, які розквітли. Це вже своє забарвлення повністю прийняло, а то тільки розквітли дві гілочки. І перовськія, і перовськія, красунечка моя. Так я її люблю. Там великий кущ я вже відправила. І в мене тут декілька кущів ось є, і там ще дуже великий кущ, але той кущ, ну, зовсім другий. Казацький. Варіагатний такий гарненький. О, ще ось я висадила сюди ромашечки ось такі. І поприймалися мої блюароу. Ці теж всі на бутончиках. Всі. А тут, бачите, вітер такий, що навіть підставку зірвало з місця. Теж в цьому році такі вони високі. І подивіться, якщо правильно доглядати за клематісами, то вони будуть квітувати вам і квітувати. Вон ще бутончик один, бачите? Ось я їх обробила. Потрібно, напевно, було ще раз обробити, але ж все не вистачає часу. Бачите, трошки він у мене такий негарний, але буду тепер знати, що для профілактики раз в місяць потрібно обробляти фундазолом. І потім все буде добре. І буде квітування гарне, і все буде хорошо. Подивіться, як гарненько наростив. Це не Авраамове, да, Авраамове дерево. І ось те, що він ще, ще буде квітувати, бачите? Ось, подивіться. Ще буде квітувати. Красуня, просто красуня. І ось, бачите, ще цей квітує. А скільки ще бутончиків там є. Да, шкода, що я так занехаяла їх дуже.
Пересадила я свою молільню, бачите, вона ось на фоні е, клематіса і хризантеми, от вона так себе гарно почуває і виглядає так гарно. Вона ось росла тут, і її зовсім не було видно. Зовсім. Такий хвоєпад уже почався. О, ялинок. Трошки скину листя від пані Наталі гібіскус трав'янистий. Ну, я думаю, що він прийнявся. Так і хочу. А барбарисик. Моя любов безкон... безмежна. Все на бутонах, все на бутонах. Ой, подивіться. Ось це така краса, що в мене є рожевого кольору. Дуже вона мене сильно в цьому році захворіла була. Бачите, теж треба було обробити від мучнистої роси, від фітофтори. Ось бачите, що з нею трапилося. Ось. Але оце тикнеш, і воно буде рости. Я його зараз затикну, бо в мене немає часу. Ми сьогодні знову збираємося в Одесу, мені треба лопатою. Поки дівчата прийдуть, я вирішила вам трошки познімати цю красу. Ось подивіться, яка краса. Дуже квітка велика, дуже. Ну, в зрівнянні зі цією, ось, бачите, це біленька, вона дуже міленька. Але теж вона вся м, така м, набита, як це сказати. Зараз поставлю сюди підпорку, тому що вона геть лягла. Дощик пішов і вона геть лягла. Ось я поставила опору. Ось така красуня. Бачите, квіточка, яка ця велика і яка ця маленька. Сусідські собаки задовбали, чесно. Подивіться, які кущі делосперми вже в мене роз, роз, розрослися. І ось красуня. Так люблю осінні айстри. Просто, просто обожнюю. І ще квітує в мене лаванда. І ось такі ялівці красуні. Поки згадала, як на українській мові. А ось. Шкода, що вони такі пізні, і я не зможу зібрати з них насіння. Хоча, може, щось і вийде.
Ось у мене красунчик буде розквітати. Така я рада. Ось шавлія в мене прийнялася. А тут ямку викопала, що я її нічого не посадила, не знаю. Напевно, я приготувала і ще щось буду саджати. Напевно, це не остання моя <laughs> посилка з квітами. Я вже думала, все, зав'язую. Вистачить уже, нема де саджати. Ні, все одно. Гарландія. І там ще ось, от бачите, магнолія одна. Ну, теж бринить, Бог його знає. Ну, квіт, квіток на той рік не буде. Немає квіткових бруньок, не заклала вона. Ну, добре, що хоч вижила, і те добре. Ось такі у мене квіточки тут. Ось дивіться, яка красива космея. Це вже на вулиці у мене квіточки тут. Ось таке поєднання. Правда, гарно. Низькорослі вже відквітували. І ось такі у мене ще є хризантемки. Ой, хризантемки, айстри. Бачите, це вони показують вроді би як однакові, але вони не однакові. Бачите, вони не однакові. Ця рожева, а ця, а ця голуба. Така блакитна більш. До блакитна. Тут біленька. Теж дуже велика вже тут суцвіття. Напевно, тут більше водички було. Подивіться. Всі в мене вони такі набиті, ну, махрові. Ось дивіться. Ну, красуні. І ось уже тут квітує ця. І ось тут у мене теж, теж цілий рядочок краси. Вони поболіли були у мене, але я їх вичухала. Потрібно попідв'язувати. Вітер розколотив їх усіх. Це вони такі гарнючі.
Я й сусідям он понаділяла. Всі все квітує. Це красунечка. Красунечка. А ще в мене є така красуня. Бачите, вона вже... Це самарська Лідія. Лідія чи Лілія. І все-таки вона сушить листя. Чому так, друзі? Це так потрібно? Чи, ну не знаю. У мене досвіду немає вирощування гортензій. Але мені дуже вони подобаються. На цьому все. Будьте всі здорові, миру, добра, благополуччя всім. Дякуємо нашим хлопчикам, що ми можемо милуватися цією красою. Дай Боже, щоб вони повернулися всі живі і здорові до своїх дружин, до батьків, до дітей.